Ти можеш стати для когось неприємним, коли відстоюєш свої кордони або кажеш ні. Про що, в принципі, і свідчать коментарі під минулим відео. Люди бачать образу там, де ти закликаєш до поваги. Кидають тобі в обличчя своє розчарування. Ви мені так подобалися в серіалах, а в житті така, така пихата. Подякуй, що на тебе взагалі звертають увагу. Натягнула корону. Все, відписалася. От цікаві такі. Вони мені можуть казати свою непрохану думку, а на мою ображаються. Ну, якось нечесно виходить. Але фішка в тому, що такі ситуації круто верифікують не твоїх людей. І в житті, і в соцмережах. Я хочу, щоб мене оточували люди, які розуміють, я – це не мої персонажки, що я не збираюся хапати за руки усіх, хто відписався, бо це не трагедія, це плинність кадрів. Не збираюся посміхатися і дякувати за все поспіль, тільки щоб усім догодити і набрати якомога більше підписників. Я надихаюся вихованими людьми, які знають, що таке особисті кордони, вміють критично мислити, висловлювати свою думку, яким цікаво дізнаватися щось нове, а не ображатися, сприймаючи все особисто. Тож дякую, що в мене є ким надихатися людство. Ви круті. Не зупиняйтеся, чуєте? Хай навіть ви тільки почали досліджувати свої кордони і будувати свою самооцінку, або тільки но встигли зіштовхнутися з хейтом чи непорозумінням, чи вже усвідомили, що думка інших не робить нас щасливішими, не зупиняйтеся, чуєте? Ви не одні. І у світі, де єдине, що ти можеш обирати, це за що тебе будуть хейтити, а не чи тебе будуть хейтити, я обираю, щоб мене хейтили за наявність кордонів і характеру. Усім, хто відписався, до речі, теж дякую. Я завжди наголошую, що якщо я вас не надихаю, відписуйтеся. І дивіться лише тих, хто вас надихає бути трошки кращими і трошки щасливішими. Бо життя, люди, таке коротке. Обіймаю вас.